І перед тим, як ти зануришся в гіпноз, я зроблю невеличкий вступ, щоб був час сформувати певну мету. Адже ми не робимо гіпноз заради гіпнозу чи занурення заради занурення. Метою є якесь позитивне терапевтичне навіювання, певний ресурс, певний стан. Чим більше ти поринаєш у глибини свого внутрішнього світу, тим легше тобі це робити, тим простіше це стає і тим швидше це перетворюється на твій природній стан змін, стан трансформації. Самогіпноз за допомогою цього запису – це не просто блукання по внутрішньому світу, ти його вивчаєш. Тут мова йде про ресурс, про певне внутрішнє розуміння і побудову того шляху, який веде тебе до мети. Найважливіше усвідомити, що наш імпульс починається із стану, потім слідує мислення, потім дія і лише після цього результат. І насправді це так, коли ми трохи не в настрої, ми можемо навіть не помітити величезну повітряну кулю, що пролітає над самою головою. Так само і можливості, які розкриває нам наше життя, і таким чином ми втрачаємо їх, тому що не в стані побачити. Це не тому, що ми не хочемо цього, це просто знаходиться поза межами нашого поля зору, відповідно нашого самопочуття і нашого стану. Тому вся наша основна робота полягає у внутрішньому вивченні, внутрішньому зануренні, внутрішньому дослідженні і пошуку того стану, з якого можливості розкриватимуться, а життя стає цікавішим і заграє іншими кольорами. І чим більше споглядальним буде воно, тим це внутрішнє дослідження, як внутрішнє вдивляння, не обумовлюючи нічого, тим краще. Бо чим більше ми хочемо чогось здобути, чимось володіти, тим більше це стає складнішим. Чим більше ми хочемо занурити когось в рамки, тим, звісно ж, буде це відбуватися складніше. Це ж саме відбувається і з нами особисто. Якщо ми чогось дуже сильно хочемо, не просто якесь бажання, а надмірно занурюємося в це з певним внутрішнім зусиллям і так далі, то тим більше ми обмежуємо своїм розумінням те, що має статися. І іноді це стає важче і важче буде реалізовуватися. Тому зараз, коли ми здійснюємо цю подорож разом з тобою, я говорю про екологічність, безпеку, про певний комфорт, де ти колись прийняв рішення не діяти певним чином або не діяти взагалі, де ти, можливо, навіть знав, що потрібно зробити саме так, але з якихось причин цього не робив. І сьогодні наш акцент буде саме на тому, що ти не зробив, але міг би зробити. І те, що ти не зробив, звісно ж, може мати певний вплив на те, де ти зараз знаходишся. Тобто в якийсь момент ти прийняв рішення не діяти або не робити. Але якщо ми не діємо і не робимо, ми не отримаємо бажаний результат.
Якщо наша дія полягає в бездіяльності, усвідомленні, в очікуванні, скажімо, так це одне. Але коли ми знаємо, що потрібно, наприклад, написати пост, або зняти якесь коротке відео про себе, або зателефонувати комусь, чи написати листа, але ми цього не робимо, це означає, що ми не просто не хочемо цього робити, це означає, що ми уникаємо чогось, ми уникаємо якихось певних відчуттів. І спробуй подивитися сьогодні на протязі сеансу, протягом наступного тижня на це саме з такої позиції, з таким підходом. Якщо я щось не хочу робити, то що саме я не хочу відчути? Від чого я тікаю? Від якого відчуття в собі? Тобто я не хочу з кимось розмовляти. Чому? Я не хочу комусь писати листа. Чому? Тому що у мене є страх, що він скаже щось погане про мене, або подумає погано про мене, або страх, що я скажу про нього щось погане. Чи як? Спробуйте. Коли ти чогось не хочеш, то що саме ти не хочеш відчути? І коли ти чогось хочеш, то що саме ти хочеш відчути? Що ти хочеш пережити? Те, що пов'язане з відчуттям, це вже близько, трохи наближаємося до певного стану. Тобто, який стан тією чи іншою дією ти хочеш реалізувати? Гаразд. І ми будемо починати. І коли ти займеш зручне положення, сидячи або напівлежачи, так, щоб не заснути, і зробиш перший глибокий вдох і видих, то ти зможеш заплющити очі. І, звісно, залежно від прийнятих тобою рішень, буде формуватися певний внутрішній шлях, який не залежить безпосередньо від тебе, а залежить від деяких процесів, які б могли відбуватися і відбуваються зараз. Тому що це дозволяє тобі зайняти ще більш комфортне і зручне положення, тому що це зараз занурює тебе трохи глибше і трохи сильніше. І коли ти формуєшся на певній твоїй цілі, фокусуєшся на певній твоїй цілі, то просто дозволь мені направити тебе в найглибші куточки твоєї підсвідомості, трохи глибше. Дозволь несвідомо направити тебе ще глибше, можливо, навіть так глибоко, де ти ще не був. Але де ти готовий прийняти той ресурс, той стан, який занурить тебе ще трохи глибше і ще трохи сильніше. Саме в цей момент, коли все твоє тіло наповнюється певним розслабленням і певним комфортом. І, звісно ж, найкраще навчання нашого розуму – це навчання через порівняння, як було, як може бути і як стало. Ось так. Ось так. І ще глибше. І в якийсь момент з кожним видихом Занурюючись ще глибше, ти опинишся у певній кімнаті. Це твоя кімната, кімната твого внутрішнього світу. Але зараз, фокусуючись на цьому зміненому стані, який дозволяє тобі ще глибше зануритися у твій внутрішній світ, з готовністю побачити, почути і відчути щось нове, кардинально нове, ось так, і ще сильніше. І прогулюючись там по внутрішньому простору, вийди в коридор або у вітальню і поглянь на двері. Там є певні двері. Двері, що відкривають ворота, шлях до глибин твого внутрішнього стану. Сховище всіх причин твого сьогоднішнього стану так глибоко, так глибоко, як ніколи раніше. І зараз підійти до цих дверей, відчуй ручку. Просто уяви певну ручку на цих дверях. Візьми її, поверни і увійди всередину, в глибину, ще трохи глибше, торкаючись цього внутрішнього стану. Так, легко і комфортно. Ось так. Ось так. І прогулюючись там, по цьому внутрішньому простору, вивчаючи його, ніби ти перебуваєш у себе вдома, і навіть трохи краще і глибше прогулюючись там і оглядаючись навколо, спостерігаючи за тим, що там відбувається, ось так. Можливо, ти побачиш якихось тварин або почуєш спів птахів. Щоб не відбувалося, просто спостерігай за цим, приймаючи безпосередню участь у цьому на рівні стану, на рівні мислення, так легко і комфортно. Так. І в якийсь момент твоє підсвідоме вже знає, яким шляхом тобі потрібно йти. Але зараз, коли ти прогулюєшся цією стежкою, десь недалеко від тебе ти можеш побачити певне багаття, де на тебе чекає той помічник, який перебуває з тобою. Той помічник, який розповість правила. Той помічник, який реалізує ці правила. Той помічник, який пояснить, що потрібно зробити і як саме потрібно це зробити.
Тому зараз просто підійди до нього і сядь біля вогню разом з ним. Він доброзичливий, з деякими магічними здібностями. Поруч з ним спокійно, і коли він тобі розповість про правила, ти зрозумієш, що це те, що тобі потрібно було почути саме в цей момент, саме зараз. Просто прийми це і дозволь йому статися саме так, як це має статися. І коли він це зробить, він може тебе повернути, можливо, навіть з певним сюрпризом, навіть з певним задоволенням, просто надай йому можливість це зробити. Ось так. Ще трохи глибше з кожним наступним вдихом і видихом, так глибоко, як ніколи. Як ніколи раніше, просто насолоджуючись станом і повертаючись саме тоді, коли це потрібно, саме тоді, коли це потрібно. І зараз ти можеш піти трохи глибше, але ти все одно повернешся сюди саме тоді, коли це буде потрібно. Повертаючись з собою до себе, до певного внутрішнього стану. Тому що ти зараз в цьому стані вже вмієш і вже зможеш робити те, що раніше ти не робив, але міг зробити. І зараз ти готовий, готовий взяти на себе цю відповідальність. Готовий до того, що якщо потрібно зробити певний крок, то ти його зробиш. Ти його зробиш саме тоді, коли це буде потрібно. І після цього твій світ зміниться, твоє мислення зміниться, твої вчинки зміняться. І ти зрозумієш, наскільки легко, комфортно і, головне, цікаво почуватися у новому стані. І прямо зараз ти можеш повернутися назад сюди, у своє тіло, з певним інтересом, з певним задоволенням і з певним внутрішнім станом. Ось так. Ось так, який реалізує те, що потрібно було реалізувати саме тут і саме зараз, так само легко, як 3, 2 і 1. Повертайся, роби глибокий плавний вдох, плавний спокійний видих. І коли буде комфортно, можеш відкрити очі. Ось так.